Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Скажіть, ви живете в територіальній громаді чи живете в ОТГ? А чи знаєте ви, що такого поняття, як оце ОТГ, не існує? Ні в Конституції, ні в законі України про місцеве самоврядування. То хто ж і навіщо нас тримає в цьому інформаційному болоті вже 10 років? Додивіться це відео до кінця. Буде трохи злості, буде трохи фактів, а найголовніше буде розуміння, чому нас водять за ніс вже 10 років і розповідають, що є таке поняття, як ОТГ. Давайте трошки історії ми з вами згадаємо. У 2015 році уряд запустив реформу децентралізації. І вони придумали оцей механізм добровільного об'єднання. І з'явився термін ОТГ, тобто це об'єднання територіальних громад. При цьому ще і добровільне. Але це не статус, це не територіальна одиниця, а це процес. Тобто процес, який має свій початок і має своє завершення. Але цей процес так і залишився процесом. З початком, але без завершення. І ось такий приклад. Якщо ми кажемо про ОТГ. Уявіть, що є ремонт. І от закрутили шурупи, а двері не поставили. І сказали, живіть так. Оце є приклад, якщо ми кажемо про ОТГ. Вони почали оцей процес, його не завершили і сказали, ось ОТГ, ви живете в ОТГ, і багато хто сприймає це як ОТГ. Багато людей пишуть в коментарях, ссилаючись на ОТГ, не розуміючи того, що процес цей не завершений. Ось як водять нас за нас чиновники. І ось давайте з юридичного такого абсурду поглянемо на цю ситуацію. У Конституції немає слова ОТГ. Можете перепровірити. А також в законі України про місцеве самоврядування теж немає слова ОТГ. Також можете перепровірити. Знайдіть там слово ОТГ. Ви не знайдете.
І ось з 2020 року об'єднання завершено. Але термін оцей ОТГ досі живе всюди. Він живе в документах, на сайтах, у назвах громад він живе. Тобто реформа завершена, але люди живуть в процесі ще. Наче ти одружився, а тебе й досі називають нареченим. Оце можна так порівняти. Оце Україна так живе. В цьому процесі ОТГ. Людей фактично не питали, з ким і як об'єднуватись. Багато людей навіть не знали, що таке об'єднання, що є така реформа, що її запровадили, не знали це. І взагалі про це людям ніхто не казав. Все вирішувала область або Кабмін вирішував, як має бути оце об'єднання. Голови громад часто просто прийняли це як факт і не сперечались. Зверху ж сказали, нехай так і буде. Ось так всі сприйняли оце об'єднання. А тепер задумайтесь, якщо керівники громад навіть не знають, у якій формі вони існують, то хто взагалі керує територіями? Хто? І до чого ж це все призводить? А це плутанина в документах і реєстрах. Це втрата юридичної чіткості. Бо в Конституції України цього немає поняття, в законі України цього поняття немає, а в головах є це поняття. І багато хто сприймає, що є ОТГ, і ці маніпулюють. І багато хто з голів громад, і не тільки, розповідає, що є таке поняття, як ОТГ. Ми живемо в ОТГ. Люди не відчувають завершення цієї реформи і не мають довіри при цьому. Бо цей процес залишився. Але ОТГ, якого б не мало взагалі бути, воно залишається також. І дуже багато оцієї плутанини відбувається.
Відсутність символічного фіналу. А це ніби державу не цікавить, як виглядає її адміністративна мапа. Бо це питання адміністративно-територіального поділу. І ОТГ, цей процес, він має бути вже давним-давно завершений. І це не просто папірці, це відповідальність. Якщо ми не розуміємо, хто ми і як ми називаємось, держава не функціонує. Вона імітує рух, якщо казати дуже просто. Процес має бути завершеним і визначеним. Територія, але без оцього поняття ОТГ. Що ж має бути зроблено? Припинити вживати слово ОТГ. Тільки територіальна громада. Все. Територіальна громада і назва цієї територіальної громади. Скасувати закон України про добровільне об'єднання як завершений. Його не має бути, цього закону. Все. Цей закон мав би бути, коли оцей процес відбувався. А цей процес досі в головах залишається. Відновити юридичну ясність треба. Громада має назву, про що ми і кажемо. Межі вона має. І має повноваження. Все. Навіщо закон України про добровільне об'єднання? Процес відбувся, все. Завершення – це назва самої територіальної громади. І нічого не треба видумувати. Провести державну інформаційну кампанію. Пояснити людям, що реформа завершена вже. І ми маємо нову адміністративну карту з назвами територіальних громад. І ось в фіналі. Треба нам всім схаменутись, шановні глядачі. Бо живемо ми у державі, де навіть адміністративна реформа як недобудований міст, якщо брати таке порівняння. І головне, ніхто не поспішає завершувати цю реформу. Бо в тумані легше керувати, де невизначеність. Це отак приблизно виглядає керування Україною зараз.
Але саме ми, громадяни, маємо запитати, хто ми є, яка наша громада, де закінчується оця реформа і починається реальне самоврядування. Невизначеність зараз є, невизначеність. Люди заплутались. Якщо ви живете в громаді, вимагайте називати речі своїми іменами. Територіальна громада без оцієї приставки ОТГ. Інакше нас будуть називати ще ОТГ навіть у 2050 році. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Тому поширюйте це відео обов'язково, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Ставайте нашими підписниками каналу. Всім вам дякую і до нових зустрічей.